Чи корисне голодування для печінки, чи не шкодить воно їй? Печінка – це єдиний орган, яка, будучи пошкоджена на сімдесят п'ять відсотків, може повністю відновитися. Це орган, який бере на себе всі удари в організмі, і в той же час вона не болить, тому що в ній немає нервових закінчень. І, наприклад, ви не будете їсти вісімнадцять чи шістнадцять годин, і це буде дуже і дуже корисно саме для печінки. Коли ви голодуєте, зменшуються запаси глікогену, і за короткий проміжок часу в печінці не залишається цукрів. І організм згадує, що є жир, і він починає його використовувати як паливо, не глюкозу, а саме жир. І таким чином жир в печінці починає танути. Поступово буде зникати жировий гепатоз і будуть зменшуватися запальні процеси. У той же час ви розвантажуєте підшлункову залозу. Їй не потрібно постійно виділяти інсулін, щоб знизити рівень цукру в крові. Замість цього починає виділятися інший гормон – глюкагон, який також сприяє розщепленню жирів. Під час голодування запускається процес аутофагії, процес прибирання всього сміття з організму. Тому потрібно чотири прості кроки, щоб відновити печінку. Перше – повністю поміняти харчування, налагодити водний баланс, почати очищати організм і потім давати необхідні вітаміни для печінки. І кому цікаве комплексне відновлення печінки, ви можете в коментарях під відео написати «хочу», а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.